Добрий день, шановна Світлана Аркадіївна.
Добрий день, Марія Миколаївна.
Знаєте, я вам дуже-дуже рада бачити і хочу при всіх вас подякувати за те, що коли я вам в одинадцять, в двадцять три нуль нуль подзвонила, тому що поми-, ну, в ре-, потрібна була реанімація для родича нашого співробітника. І ви знаєте, тільки ви вранці передзвонили. І коли, коли дава-, про, приїжджайте, приїжджайте, але вже було запізно. Тому, знаєте, це дуже важливо, коли між колегами є отаке взаєморозуміння, і ти можеш в двадцять три нуль нуль подзвонити, і тобі відповід-, будуть відповідати і запрошувати, будь ласка, приїжджайте в клініку, і ми вам надамо допомогу. Тому я вам дуже-дуже вдячна не тільки за ваші інформативні дані, які ви нам будете і вже читали, і будете читати, а за вашу людяність.
Да, да.
Дякую вам. Ну і давайте починати. Добре?
Да, я трошки подихала квадратами, заспокоїлась разом з попереднім <laughs> спікером, тому що дійсно ані погода, ані тривоги зараз не спонукали до якогось бадьорого ранку, але тим не менш я в студії і знаю, що нас доволі багато є, слухають, і сподіваюся, що інформація, яку я сьогодні розкажу, буде теж актуальна, тому що, звичайно, зараз нервова система, ви знаєте, зараз заїхала дорогою е, на заправку просто поснідати, да, і побачила, що в них на великих стендах саме заспокійливі препарати на е, заправках. І ще й зі знижкою, розумієте? Тобто питання е, до нервової системи, да, виклик до нервової системи зараз дуже великий. Сподіваюся, що всі ми потрошку з цим справимося і дійсно медикаментозно, е, ну, лише на якийсь час, да, можливо, якийсь критичний час, а потім все ж таки зможемо е, дихати квадратиками і мати внутрішній спокій і натхнення працювати. Але залишаються наші пацієнти з хронічним обструктивним захворюванням легень. І це третя причина смерті в світі від цих захворювань, тому вони, звичайно, залишаються актуальними. І е, вийшли оновлення двадцять третього року, в кінці двадцять другого, і я б хотіла вам спробувати донести е, ці новини щодо пацієнтів з ХОЗЛ і як ми наразі, е, які підходи до лікування цього захворювання. Нагадаю, що е, цілями базисної терапії взагалі-то не лише при ХОЗЛ, але при будь-якому хронічному захворюванні є два, ну, два типи цілей, які ми маємо перед собою. Це короткострокові цілі, тобто зараз, тут і зараз покращити стан пацієнта, зменшити больові відчуття, відчуття задишки, покращити якість його життя, тобто щоб пацієнт перестав страждати. Ну і, звичайно, ми маємо думати на перспективу, наперед, що ж нам, як нам краще вести певне хронічне захворювання для того, щоб уповільнити його прогресування, для того, щоб зменшити ризики загострень, тому що всі ми розуміємо, і це науково доведено, що будь-яке загострення, я думаю, що будь-якого захворювання, але про ХОЗЛ я знаю це точно, будь-яке загострення навіть після одужання, після того, як вдалося його курувати, скажімо, вже не повертає пацієнта на його попередні функціональні можливості, і він втрачає вже певний, певний рівень своєї внутрішньої, скажімо, батарейки, своїх можливостей. Тож наші цілі – зменшимо симптоми, покращимо стан пацієнта і в перспективі, звичайно, знижимо ризики загострення і прогресування захворювання. Саме такі цілі і ставить перед собою лікування ХОЗЛ, що і відображає нам GOLD двадцять двадцять три. Тож бронхолітики, будь-які бронхолітики є суттю, основою лікування цього захворювання, тому що е, суттю, да, знову вибачте за тавтологію, цього захворювання є бронхоспазм, порушення прохідності бронхіального дерева і особливо труднощі саме з видохом. І бронхоспазм з часом приводить до гіперінфляції, ще з часом до емфіземи легень, неможливості пацієнта рухатися, рухатись, інвалідизація і смерть. Тож наша задача – покращити е, повітряність легень, функціонуючих ділянок легень. І ви розумієте, що після використання бронходилататора, звичайно, надто збільшуються ділянки з нормальним повітряним потоком. Цей слайд буде одним з ключових протягом моєї презентації, і я на ньому зупинюсь, розкажу вам трошки детальніше. Зазвичай такі слайди без, майже не кольорові, без якихось картинок, вони викликають якусь скуку, але все доволі просто. На сьогодні ХОЗЛ в нас ділиться вже не на чотири, а на три групи, що трошки спрощує нам швидке прийняття рішення, саме в якій групі знаходиться пацієнт і що з ним робити. Тож ми їх ділимо на три групи A, B та E в залежності від виразності задишки і кількості загострень. Все, тобто два критерії. Виразність задишки поділяє нам пацієнтів на групу A і групу B. Ви бачите, що це група A пацієнти з низьким рівнем задишки. І, чесно кажучи, зазвичай я таких пацієнтів не бачу. Можливо, комусь з сімейних лікарів вдається їх спіймати, але е, якщо є така мудрість робити спірометрію е, як профілактичний огляд, да? Раз на рік мають бути рентген, Е К Г, має бути там У З Д черевної порожнини, і я б дуже хотіла, щоб це якось було, ну, від душі лікарям, а можливо і десь в регламентуючих документах, щоб спірограма також входила в ці рутинні щорічні профілактичні огляди, тому що піймати пацієнта в групі А, і не дати йому спрогресувати до групи там І, скажімо, це можливо лише за рахунок ранньої діагностики цього захворювання, але, на жаль, це дійсно на сьогодні рідкісна історія, тому що пацієнти не звертаються, спірограму зробити, я так розумію, начебто і не важко, але це не є так рутинно, як там кардіограма чи рентген, але шкода. Тож, пацієнтами в групі А, в яких не було загострень, його майже ще нічого не турбує, і навіть рівень задишки в нього по, по всім шкалам вони мінімальні. Такому пацієнту можна запропонувати, якщо ви підтверджуєте в нього ХОЗЛ по його спірограмі і з врахуванням факторів ризику, може він палить чи працює на якомусь шкідливому виробництві, ми можемо призначати один бронхолітик як тривалої, так і короткої дії. Але перейдемо до більш практичних наших пацієнтів, з якими якраз стикаємося в більшій мірі. Це пацієнти групи Б, пацієнти, які вже мають значну задишку. Скорше за все, вони до вас прийдуть. Да, вони будуть казати вам про те, що менше можуть пройти ем, прольотів по сходам, вони не можуть там добігти до тролейбуса, тобто цей симптом зазвичай, е, от до мене навіть приходять молоді пацієнти і кажуть, я відчуваю задишку, цей симптом є тривожним. Взагалі, знаєте, нестача повітря – це дуже таке, е, десь на підкоркових структурах, да, це, це, це життя, це відсутність можливості дихання, дихати або відчувати нестачу повітря, яке тебе оточує, це дуже бентежить пацієнтів і вони звертаються. Тож пацієнти групи Б, їм вже, у яких багато симптомів задишки, але не було ще загострень, маємо повне на сьогоднішнє, на сьогоднішній день право призначати два препарати тривалої дії, як холінолітик тривалої дії, так і бета-агоніст тривалої дії. І пацієнти групи І. Всі, хто працюють в стаціонарах, це єдина група, з якою ви стикаєтесь, тому що будь-яке загострення одне, яке призвело до госпіталізації, вже ставить пацієнта в цю групу. І тут, звичайно, подвійна терапія обов'язково, і вона може бути підсилена певними заходами, про які я проговорю трошки пізніше. Мова йде про первинну, первинно встановлений діагноз, тобто пацієнт просто вперше звернувся або до сімейного лікаря, або, на жаль, потрапив з загостренням, як, захворювання, яке він не усвідомлював, він потрапив в лікарню там, з кашлем, задишкою, температурою. Протягом лікування і обстеження йому встановлено діагноз ХОЗЛ, мають бути призначені зразу два препарати. А, хотіла вам ще сказати щодо посилення терапії в групи І і використання інгаляційних стероїдів у пацієнтів не з астмою, а саме з ХОЗЛ. Ця опція існує. При первинному встановленні діагнозу призначати зразу потрійну терапію теж можливо, якщо у пацієнта рівень еозинофілів в одному мікролітрі крові більше, ніж триста. І тут я вам зробила слайд, на якому хочу дати лайфхак, як це швидко рахується, чи, знаєте, чи соромом, чи з ніяковінням я усвідомлюю, що Нам же формула крові приходить у відсотках, а тут абсолютна кількість. І ти начебто машеш на це рукою, намагаєшся на око ті еозинофіли подивитися. З іншого боку, дуже проста формула. Коли ви бачите загальний аналіз крові, для того, щоб з'ясувати абсолютну кількість будь-яких елементів формули, да, лейкоцитарної формули, ви маєте помножити кількість лейкоцитів без десять в дев'ятій, тобто ціла цифра, да? Ви множите на той відсоток того елементу, якого ви шукаєте, і на десять. Зараз спрощу. Дивіться. Загальний аналіз крові, де лейкоцитів сім і вісім, еозинофілів п'ять відсотків. Ну, здавалося б, це не кидається в око і це невисокі еозинофіли, але якщо ми сім і вісім множимо на п'ять, на кількість відсотків, і множимо на десять, ми отримуємо триста дев'яносто. Тобто пацієнт, який потрапив в лікарню і якому було встановлено діагноз ХОЗЛ під час цієї госпіталізації, і який мав ось такий аналіз крові, таку лейкоцитарну, такий профіль, скажімо, вже можна і доречно, можливо, там лікарю вирішувати, але тим не менш кількість еозинофілів в такій лейкоцитарній розкладці вже більше, ніж триста. Тобто лейкоцити, відсотки і помноження на десять. Призначили ви первинне лікування. Пацієнту розказали, як користуватися інгаляторами. Дасть Бог, ви призначили те, що він може отримати шляхом реімбурсації безкоштовно, тобто ви впевнені, що він купив, що він буде користуватися і буде користуватися правильно. Ви призначаєте контрольний огляд. Звичайно, ви маєте від, відслідкувати, чи було ефективним те, що ви призначили, чи треба щось забрати, прибрати, чи навпаки чогось додати. І ви пропонуєте пацієнту прийти на контрольний огляд через три, шість, один місяць, в залежності від його вихідного там стану і скарг. І тут ми з вами на цій табличці теж доволі дрібним шрифтом, але проговоримо самі ті моменти, які відбуваються на контрольному огляді. Тож, якщо вам пощастило і ваша ситуація – це пункт один, ви бачите, що початкове лікування є ефективним, ви просто його продовжуєте і вже подовжуєте строки подальшого спостереження, кажете пацієнту, все, все чудово, все супер, ви правильно користуєтесь, я бачу ефект, ви бачите ефект, просто продовжуємо, тому що захворювання є хронічним і припиняти лікування в цьому випадку аж ніяк не є правильним. Але якщо ви бачите, що ефекту нема, першим чином ви маєте бути певним, що пацієнт все ж таки робив все саме так, як ви йому казали, правильно, вчасно, щодня, не пропускаючи. Проговорили. Будь ласка, просіть їх брати з собою на прийом їх інгаляційні пристрої і кожного разу, да, кожного разу просіть їх показати, зробити один вдих у вашій присутності, щоб ви були певні, що інгаляція відбувається правильно і лікувальний засіб доставляється в точку прикладання. Тож ви перевірили і начебто правильно все робить, значить, якісь моменти не були, неможливо було їх врахувати при первинному зверненні.
Тоді ми звертаємо увагу, що саме у пацієнта не так, чи симптоми задишки вам не вдається подолати, чи він каже, що він періодично все одно, не дивлячись на лікування, має епізоди загострення, коли погіршується дихання, коли збільшується кількість мокротиння. Від цього буде, буде залежати ваша тактика. Тож, якщо мова йде про задишку, пацієнт каже, я вже дихаю вашим препаратом, він, звичайно, чудовий, хоча я його не відчуваю, але і результату на рівні моєї задишки я теж не відчуваю. Пацієнт був на одному інгаляторі, тобто група А, начебто, да? Ви додаєте другий. Був адреноміметик, додаєте холінолітик, якщо було навпаки, холінолітик був, додаєте адреноміметик. І знов-таки проговорюєте техніку інгаляції в залежності від доставкового пристрою. Немедикаментозне лікування. Ви ще раз проговорюєте про паління, про шкідливості, про те, що треба рухатись, тобто всі ті скучні, але такі потрібні нам правила здорового життя. А ось тут, якщо мова йде про загострення, пацієнт каже, я дихав вашими навіть, можливо, двома препаратами, але все одно в мене там через два тижні виникають якісь епізоди, коли я більше кашляю, більше в мене мокротиння, навіть якась температура. Тут, якщо пацієнт, я підкреслю, вже на повторному у вас огляді, і ви бачите, що загострення в нього не припиняється, тут вже рівень еозинофілів допустимий для призначення інгаляційних стероїдів як протизапальної терапії, доступний від ста до трьохсот. Якщо на первинному, на постановці діагнозу ми брали рівень еозинофілів триста і вище для того, щоб призначати вже потрійно, то в цій ситуації навіть рівень від ста до трьохсот є, дозволяє вам розглядати питання призначити інгаляційні стероїди. Тож, до холінолітика і адреноміметика тривалої дії ви додаєте інгаляційні стероїди, якщо у пацієнта рівень еозинофілів більше ста. Але якщо менше ста, виходить, що ми вже досягли медикаментозно свого якогось стелі, да, ви можете поміняти молекулу, ви можете поміняти доставковий пристрій. Але якщо ви бачите, що на подвійній терапії у пацієнта, у якому не показані інгаляційні стероїди, немає покращення, на цій табличці це стандартний слайд з GOLD двадцять три, але тут рекомендують додавати рофлуміласт або азитроміцин, але, знаєте, в реальній практиці рофлуміласту наразі немає, хоча був дуже непоганий препарат, не без нюансів, але він працював. Терапія, тривала терапія азитроміцином, вона прописується, але наскільки я спілкуюся, наскільки я практикую, мало хто цю схему використовує, а навіть якщо використовує, не можуть в реальній практиці сказати, що вона така сприйнятлива, да, для пацієнта, щоб він перестав загострюватись. Тож, тут у нас є ще інші варіанти. Маємо зробити комп'ютерну томограму. Якщо у пацієнта не стільки ХОЗЛ, скільки бульозна емфізема, можливо розглянути е, так звані ел ві ар ес втручання, тобто Lung Volume Reduced Surgery, коли ендоскопічно видаляються е, емфізематозні, бульозні ділянки легень, що дає можливість нижнім діляночкам, які під впливом цих бул вони стиснуті, розправитись і краще виконувати свою функцію. Можливо, мова йде про якусь супутню взагалі патологію, треба теж передивлятися. Можливо, мова вже йде про те, що пацієнт потребує кисневої підтримки або сіпап підтримки, біпап підтримки. Тобто пацієнти, яким ви призначили максимальну медикаментозну терапію, і ви не бачите відгуку на це, пацієнт не покращується. Треба надто розширювати дослідження, треба зробити ка те грудної порожнини, бажано зробити гази артеріальної крові, щоб дізнатися, а чи нема в нього гіперкапнії. Можливо, навіть просто призначення кисню вже не буде для нього корисним, йому треба використовувати як варіант неінвазивної вентиляції додатковий тиск в дихальних шляхах у вигляді сіпапу або біпапу. Ну і в крайньому випадку, я всім вам нагадую, на сьогодні продовжує існувати і, і, і інтенсивно, і ефективно існує програма трансплантації легень, і таких пацієнтів, будь ласка, скеровуйте в центри. Їх навіть в Києві зараз декілька, і в Україні їх ще більше, для того, щоб пацієнт вчасно став на лист очікування і мав змогу, з огляду на своє таке неблагоприємне хронічне захворювання, отримати трансплантацію легень. Тож такий складний слайд, але сподіваюся, що ви мене почули. Суть його в тому, якщо ви призначили один, один бронходилататор тривалої дії, а немає ефекту, ви додаєте іншої фармакологічної групи адреноміметик до холінолітика, холінолітик до адреноміметика. Якщо і це не призводить до покращення, і пацієнт загострюється, або просто навіть не покращується, передивіться, будь ласка, його еозинофіли, перерахуйте швидкою формулою, навіть в умі можна це робити, не беручи до рук калькулятора. Але і якщо і це не допомагає, робимо ка те і дивимося, чи можливі якісь немедикаментозні ще втручання в перебіг захворювання у цього пацієнта. Все те, що я вам проговорила. Бронходилататор будь-який бронходилататор у групі А. Якщо ви знайдете такого пацієнта, це як, я не знаю, білий гриб протягом, да, пошуку грибів. Це дуже е, щаслива ситуація і для вас, і для пацієнта вчасно, е, дуже рано спіймати захворювання і вже на нього впливати. Якщо це група Б, пацієнти з високим рівнем задишки, кашлю та мокротиння, ви вже починаєте, первинно ви вже починаєте з двох бронхолітиків. Вони є як в одному інгаляторі, так і в окремих інгаляторах, далі трошки ще поговоримо. Якщо ж це пацієнт вже групи І, він мав одне, одну госпіталізацію або два е, загострення, які не призвели до госпіталізації, і тут вас вже не цікавить рівень задишки. Чи її нема, чи її багато, чи пацієнт її не усвідомлює. Якщо були загострення, зв'язані з ХОЗЛ два і більше, або одна госпіталізація, це пацієнт групи І, в якого вже сто відсотків має бути щонайменше подвійна терапія, а можливо і потрійна. То що ми робимо, якщо задишка посилюється? Я, звичайно, перевіряємо техніку інгаляції, перевіряємо взагалі загострення, чи то є загострення ХОЗЛ, чи якісь супутні стани, можливо, тромбоемболія легеневої артерії, не, не крупних якихось судин, да? Це може протікати доволі ем, так, з симптомами, але не яскраво для того, щоб пацієнт звернувся на швидку допомогу, скажімо. Можливо, у пацієнта прогресує якась серцево-судинна недостатність і так далі, і так далі. Можливо, є бронхоектатична хвороба. Маємо глибше дивитися, саме ширше дивитися на його діагноз. Ми маємо перевіряти супутні, да, пневмонії, пневмоторакси, легеневі емболії, про те, що я вам проговорила. І, звичайно, передивляємося, якщо у пацієнта відбувається загострення на вашій терапії, можливо, якраз був зайвий інгаляційний стероїд, і його треба прибрати. Тобто поле, поле для творчості існує, і кожен раз треба на кожен факт дивитися, знаєте, свіжим поглядом, незамиленим таким, да, тобто загострення, задишка, еозинофіли, супутня патологія, чи продовжує пацієнт палити, це буде складати мозаїку вашого успішного рішення. Щодо інгаляційних стероїдів і ризиків побічних явищ, місцеві побічні явища – це кандидоз ротової порожнини, і ви знаєте, що після використання інгаляторів, інгаляційних стероїдів пацієнт має прополоскати рот і горло, воду, звичайно, виплюнути, а не ковтати. З іншого боку, якщо говорити про системні впливи інгаляційних стероїдів, ми можемо очікувати впливу на вуглеводний обмін у вигляді діабету, на обмін кальцію у вигляді остеопорозу, інфекції, про те, що ми вже говорили. Але взагалі-то системний вплив інгаляційних препаратів, він доволі низький, тому що майже немає потрапляння в кров'яне русло, да, цього препарату, він в більшій мірі діє місцево, тому очікувати саме системних проявів не варто, особливо при тому, що при ХОЗЛ ми зазвичай не використовуємо високі дози інгаляційних стероїдів, тому що в цьому немає сенсу. Тож, якщо глянути на побічні явища, які приписують холінолітикам тривалої дії, це вплив на серцево-судинний, серцевий, серцевий ритм у вигляді тахікардії, а з іншого боку, цей вплив відмічається надто рідше, ніж у адреноміметиків, тому пацієнтів, яким протипоказані на старті холінолітики тривалої дії, ну, я не можу вам зараз швидко навіть і сказати. На серцевий ритм майже не впливає, використовується раз на день, це дійсно дуже зручно у вигляді, якщо ви починаєте з монотерапії.
Хочу розказати про тіотропій бромід вісімнадцять мікрограм. Це саме той холінолітик, на який можна спиратися, тому що безліч досліджень. От знаєте, безліч досліджень, і ми можемо говорити про те, що він досліджений навіть на визначенні впливу його на ризики загострень. Те, що я говорила на початку, будь-яке загострення, навіть вдало і вчасно куроване, воно все ж таки пацієнт після нього вже не повертається на свої вихідні, повністю вихідні рівні функціональних можливостей, як то було до загострення. Ми маємо їх уникати. І використання тіотропію броміду якраз показує, що знижуються ризики цих загострень. Тому що середній показник виживання пацієнтів після важкого загострення ХОЗЛ, уявіть собі, лише три-шість роки. Тобто кожен пацієнт з важким загостренням, да, має ризики загинути через, через там, чотири роки вже досить високі. Тож використання тіотропію броміду дозволяє нам переводити пацієнтів з групи високого ризику загострень в групу низького ризику загострень, знижується прогресування захворювання і всі ті наслідки, знижується інвалідизація, покращується якість життя. Це дійсно надійний препарат, яким ми користуємося вже безліч років. І треба сказати, що ну, і до сьогодні не знайшли жодного недоліку. Раніше це був недолік його коштовність, да, він не, не дешевий цей препарат, але на сьогодні ми поговоримо, він входить в програму реімбурсації і доступний пацієнтам навіть е, безкоштовно, і не треба витрачати на це гроші. А це дуже покращує комплаєнс, правда? Знижуються ризики загострень у пацієнтів легкого помірного ступеню обструкції на тридцять дев'ять відсотків і навіть у пацієнтів з важкою обструкцією на тридцять два відсотки. Знижуються ризики смертності від усіх причин при використанні тіотропія броміду. Подивіться, будь ласка, вже через три години після використання інгаляції тіотропію броміду в дозуванні вісімнадцять мікрограм покращується форсований видих за першу секунду, збільшується інспіраторна ємність легень, тобто у пацієнта з'являється якраз отой резерв, якого йому не вистачає при навантаженнях. Розумієте, при навантаженні пацієнт має збільшити частоту і глибину дихання, а гіперінфляція не дає йому збільшити цю глибину. Знімаючи бронхоспазм, впливаючи на бронхообструкцію, ми покращимо інспіраторну ємність легень, покращимо показники функціональної залишкової ємності. Тож тіотропій знижує виразність задишки по дослідженням в середньому на тридцять чотири відсотки. Це відчутний такий, да, показник. Ризики загострень на тридцять п'ять відсотків. І, що дуже цінно, на тридцять чотири відсотки знижуються ризики смерті від усіх причин. На цій табличці зверніть, будь ласка, увагу, що тіотропій тіотропію рознь.
Зараз намагаються використовувати різні дозування, і вони навіть потрапляють в програми реімбурсації, але вся та доказова база, все те, чим ми можемо, чому ми можемо радіти і певним чином пишатися в лікуванні наших пацієнтів, це завдяки саме дозуванню вісімнадцять мікрограм, тому що саме воно і було, це дозування застосовувалося у широкому спектрі клінічних випробувань. А з іншого боку, навіть використання тридцять шість міліграм на добу не призводили до суттєвих побічних ефектів, окрім сухості в роті. І ось от останній, єдиний і останній недолік тіотропія броміду, спірива, препарату Спірива, був його коштовності, але на сьогодні він входить у вигляді HandiHaler, не у вигляді респімату, а саме порошковій своїй формі він входить в реімбурсацію. Ви можете і маєте виписувати своїм пацієнтам це безкоштовно, тому що це, ну, це благородно, да? Це, це покращить їх стан і, і їхні перспективи. З іншого боку, ви можете, якщо вам потрібна подвійна вже терапія, ви можете використовувати, і пацієнт може собі купити, це може бути Спіолто Респімат, чудовий препарат з швидкою дією. Якщо пацієнту потрібна потрійна терапія, тут взагалі ми маємо такий козир, як Спірива HandiHaler, безкоштовна реімбурсація, і Симбікорт Турбухалер, теж безкоштовна реімбурсація. Але це буде два інгалятори, які будуть впливати на всі ланочки патогенезу хронічного обструктивного захворювання легень. Дякую вам, шановні колеги, за увагу. Буду рада відповісти на ваші питання, якщо вони у вас з'явилися.